Навесні дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки ліквідувала схему продажу стратегічно важливої продукції з України в Р Ф. До оборудки причетний керівник однієї з волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Про це повідомила прес-служба управління С Б У у Волинській області.
Ця продукція використовується в оборонно-промисловому комплексі Р Ф. Саме ці рідкісні вироби фігурант продавав до країни-агресора. Для маскування незаконної діяльності зловмисник задіяв афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями Л Д Н Р. За схемою, іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію.
Відомо, що з початку повномасштабного вторгнення зловмисник нелегально експортував майже двісті тисяч одиниць критично важливих виробів. Матеріали справи уже в суді. Зловмисник обвинувачується за частиною четвертою статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України «Пособництво провадженню господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором». Йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.